Той зойк я спинила на довгі роки. Здавалося, якби я дозволила собі, аби бодай сльозинка покотилася по щоці, то вже ніколи б не могла спинитися. Доню моя люба, як дорого нам обійшлися твої заробітки. Ти була нашою одиначкою, але не могли ми тобі дати більше, ніж мали самі. Життя тоді було таке. Всі ходили однаково, отримували зарплату однаково, жили однаково. А тоді раптом різко одні стали багаті, а інші бідні. Ми були бідні, отримували копійки на заводі, а тобі вже тоді хотілося гарно виглядати і дівувати. Я тоді не звертала уваги, що ти закохалася, тільки пізніше дізналася, що то був за хлопець, і зітхнула спокійно, що тебе минуло, бо з таким би життя не було, але де я знала, що тобі засіло в серці. Ти винуватила нас з батьком, що не можемо тобі нічого дати в житті, що не маємо статків, що не вміємо жити, але ти така не будеш, не будеш, як ми. Звичайно, які слова з опалу не скажеш, але я вірила, що ти так не думаєш. Але в тобі те вкорінилося і пустило коріння та розпускалося з кожними невдалими стосунками. Була ти заміжня і пішла в невістки, та скоро прибігла назад до мене, бо жити з такою свекрухою не змогла. Добре, що дітей від такого не маю. Тішилася ти, а я ні, бо я хотіла вже мати маленького онучка на своїх руках. А далі ти покрутилася і сказала, що будеш таки панею, і подалася в світи. Я не знала тоді, що ти дізналася, що Михайло розійшовся з жінкою, і ти відчула надію і розробила для себе план. Мамо, я буду хату будувати, візьми мені план на будову. Дитино, то будуватися одинокій людині то не просто, подумай, чи тобі того треба. Треба, і вже тоді я не буду одинокою. Взяли ми з чоловіком плани, і фактично він сам будував хату, бо й майстрів наймав, слідкував, купував все. Роки летіли, а ми дитини рідної не бачили. Передавала нам продукти і гроші, а сама ще працювала, бо треба й перекрити, вікна, двері вставити, підлогу покласти. Замайоріла квітка на даху, а тебе все нема. Я вже й забула, як ти виглядаєш, бо по тому дорогому телефону й не побачу, які в тебе сумні очі, чи веселі, чи ти зморена, чи щаслива. Мамо, я їду додому. Сказала ти, і я так зраділа. Нарешті, доню, ми тебе вже зачекалися. То мав бути найвеселіший Великдень за все моє життя. Може, через те, що я раділа більше твоєму приїзду, ніж Божому Воскресінню, та й сталося. Коли почула, що ваш автобус перевернувся, то мій зойк перевернув світ і спинився на серці Миколи. Не пам'ятаю, як його везли, казали, що буде лежачим до віку. Далі ще чекала, що тебе минуло, що ти от-от зателефонуєш, але подзвонили і сказали, що аби тебе привезти, треба багато грошей. Звідки я їх мала взяти, дитинко? Звідки? Почала просити людей, аби мені помогли, хтось давав пару гривень, а хтось мені в очі казав: все життя на заробітках ваша Люда була, то ви по чужих хатах ходите гроші просити.
Дехто казав, що тебе можуть привезти у файному горщику і дешевше буде. Але я тебе хотіла побачити, дитино, прости мені, що заради того я продала твою хату. Я дуже за тобою скучила, дуже. Обіймала тебе і гладила по тим русим косам, по личку моєму любому. Отак ти доробилася, дитина, хто ж знав? Тепер ми там, де й починали наше життя, в нашій старій хаті. Тато тільки може дивитися на мене, тому я не можу перед ним лити сльози. Не треба, аби він таке бачив, бо і так йому важко. Стараюся усміхатися та балакати всілякі дурниці, наче все у нас добре. Отак, доню, й живемо. Чекаємо на зустріч з тобою. Підпишись, підтримай українськомовний контент.